Насправді, недовіри у мешканців двору по вулиці Глинки п'ять, сім та дев'ять було багато при першій зустрічі із міським головою Юрієм Гранатуровим. Тоді мер приїхав особисто із своїми заступниками, щоб повідомити: двір потрапив до цільової програми і незабаром розпочнуться роботи.
До этого у нас ничего, тридцать лет вообще тут ничего не было. Ни площадки не было, ничего не было.
А восьмого жовтня у мешканців двору відтепер може з'явитися особисте невеличке свято. Саме в цей день міська влада передала оновлений двір його власникам – городянам.
Молодцы, мы рады. А дети довольны <laughs> на красоту.
Я житель Корабельного района с тысяча девятьсот семьдесят третьего года. Я проработала в школе сорок пять лет, в школе номер сорок три. Сейчас я пенсионер, я воспитываю внуков. Я очень рада, что у нас во дворе сделали такую хорошую площадку. Спасибо большое за заботу о детях и о нас.
Спасибо, что появился Гранатуров, сделал нам прекрасную площадку, где можно гулять и детям, и спортсменам, пройти по прекрасным дорожкам, которых у нас не было, были все поломанные. Поэтому большая благодарность мэру.
Юрій Гранатуров розповів, що міська влада свого часу робила аерозйомку за допомогою дронів. І потім вже на цих імпровізованих картах визначали межі дворів і планували роботи.
Еще один двор обрел новое лицо, и теперь хозяева здесь должны только следить за тем, чтобы все было тут в порядке и хорошо. Поэтому дай Бог вот, здоровья и мирного неба всем жителям этого двора и всем николаевцам. Весь город будет таким.
Дмитро Тьосов, Олег Хусейнов, М С Н.